Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з шостого по десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це у нас друга частина. Перша частина нещодавно вийшла на каналі. Дякую за те, що довіряєте мені. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Пишіть обов'язково, з якого міста ви мене дивитесь. Починаємо із Дніпро. Місто Дніпро, з шостого по десяте грудня. Що чекає місто Дніпро? шосте грудня місто Дніпро, сьоме грудня місто Дніпро, восьме грудня місто Дніпро, дев'яте грудня місто Дніпро і десяте грудня місто Дніпро. шосте грудня місто Дніпро. Карта сила. Ворог буде тиснути на Дніпропетровському напрямку. Тепер дивимося лівий берег, правий берег Дніпра. Лівий, правий. По району так, по саме Дніпро нема. сьоме грудня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий. Тут показують, що сьомого числа грудня у Дніпрі може працювати П П О. Тут показують і з лівого, на лівому березі, і на правому березі. І ще тут кажуть, якогось чиновника у вас прикрутять і від кормушки його відірвуть, від годівнички. І скажуть, давай ділись. Хтось не поділився. І тут щось будуть якісь розборки у вас із місцевим е- керівництвом. Так, восьме грудня, місто Дніпро. восьме грудня, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Це про ліво, тут для лівого берега там буде працювати П П О, щось таке перехоплювати, буде чути вибухи і спалахи світла будете бачити. дев'яте, дев'яте грудня, місто Дніпро. Лівий берег, дев'яте грудня, Дніпро, правий берег, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Ага. Е, тут показують, є загроза і для лівого, і для правого берега, але це м, Як окраїни, передмістя, можливо, це район. І кажуть, що тут е, на лівому березі там пожежа буде, от якось там е, сильніше є загроза для лівобережної сторони. А правий берег тут показують, що якось, ну це по району. Передмістя, район і так далі. десяте грудня, місто Дніпро. Щось не спіймали. Тут ще кажуть, що якісь бомби е, двох, як мінімум двох видів, росіяни будуть е, кидати у ці п'ять днів по місту Дніпро. Лівий берег Дніпра десятого числа, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий, правий. Є загроза. Оце починаючи з восьмого числа по десяте тут для, для грудня, да, тут для Дніпра є загроза. Оце щось таке, бачите, не спіймали. А що це, куди це не спіймали? Що це? Одне спіймали, друге не спіймали. А, знаєте, ще кажуть, якась заброшена споруда на лівобережжі вашого Дніпра. Там кажуть, що може влучання бути в якусь заброшену, безхозну споруду. Будьте обережні. Нікополь, шосте по десяте грудня. Що вас чекає? Знаєте, кому війна, а, а хтось портфелі ділить. Там щось якась буде у Дніпропетровській області на цьому тижні. Можливо, перевірка якась буде у вас там на політичному е, керівному поприщі. Десь там. Там щось будуть, як ото, знаєте, шап, шап, портфелі будуть летіти, чи шапки будуть летіти. Щось там у вас іде. Яка жіночка мітить у вас там на керівну посаду, ну, може, це громада там Нікопольська, ну, щось там, і може жіночка якась там, знаєте, як сверження якогось короля і стане жінка. Щось там у вас про це. А прильоти, само собою, десь, кажуть, по окраїнам будуть. Марганець, шосте по десяте грудня. У Марганець. Чи прилетить у самий Марганець? У самий Марганець. Чи буде приліт у самий Марганець? Знизу карта бомжа, Безхатченка. На півдні щось там, кажуть, може бути прильот.
Так. Самар, шосте по десяте грудня. Місто Самар. У Самар. Чи буде приліт? От, показують це як на всю Дніпропетровську область, це буде, може, перевірка е, місцевих е, можновладців ваших буде. Там щось між ними будуть якісь дільошки. Самар. Про приліт, що скажете карти? От на сході Самару може бути приліт. На жаль, і можуть постраждати будинки е, місцевих жителів. Кам'янське, шосте по десяте грудня. Місто Кам'янське чи у Кам'янське буде приліт? шосте по десяте грудня. Так, Кам'янське. І карти, слава Богу, не показують вам цього разу приліт. По району так, по області так, але не в Кам'янське. Е, Павлоград, шосте по десяте грудня. шосте по десяте грудня, місто Павлоград. Павлоград, шосте по десяте грудня, місто Павлоград. Павлоград. Є загроза для західної частини вашого міста. А, ну, це, кажуть, як летітиме там по району. Район, південь і захід. Отам є загроза. Передмістя, район, окраїни. Отам щось може бути, на жаль. Це про, було про Павлоград інформація. Кривий Ріг, шосте по десяте грудня. Місто Кривий Ріг, шосте по десяте грудня. Чи у Кривий Ріг, саме, в самий Кривий Ріг, чи буде приліт? шосте по десяте грудня. шосте по десяте грудня, мої дорогенькі. Криворіжці в день є загроза для західної частини вашого міста. Отам, кажуть, що щось може, можуть спіймати. Спочатку буде літати Б, ем, е, розвідувальний Б П Л А, а потім туди буде прильот на заході вашого міста. Західна сторона частина.
Так, це в нас було, був Кривий Ріг. Верхівцево, з шостого по десяте грудня. з шостого по десяте грудня Верхівцево. з шостого по десяте грудня місто Верхівцево. Так, Верхівцево, що тут у вас? Неспокійно, нестабільно, щось десь на західному напрямку будуть збивати. Вночі така безсонна нічка вам тут карти показують, проблеми з світлом, якась поломка, вихід із е, строю е, критичної інфраструктури. Будьте уважні. П'ятихатки, з шостого по десяте грудня. Місто П'ятихатки Дніпропетровської області. У П'ятихатки. Чи буде приліт з шостого по десяте грудня? У самій П'ятихатки. Дивіться, вам відразу карти показують, що може бути на північному напрямку, північний схід, північ, схід П'ятихаток. Дорога перевернулась, колеса перевернулись, щось пов'язане з транспортом, там може бути. Трійка мечів, це про те. І кажуть, що це буде в ночну пору. Безсонна ніч. Вільногірськ, з шостого по десяте грудня. з шостого по десяте Вільногірськ. з шостого по десяте грудня місто Вільногірськ. Так, по області так. Слава Богу, до вас карти не показують. Будуть летіти там, будете чути, гудіти, ми бачитимете, чутимете оці бухи, бабахи. Це все. Ну, до вас, слава Богу, нема. Підгородне. Підгородне місто. Місто Підгородне. з шостого по десяте грудня. Чи буде у саме Підгородне приліт? У самий, у саме місто Підгородне. з шостого по десяте грудня. з шостого по десяте грудня місто Підгородне. Ага. Підгородне. з шостого по десяте. Проблеми зі світлом будуть у вас. Світло, вода і вода. І світлом, і водою. Ну, це, кажуть, якось уже наслідки, це наслідки від прильотів. Десь до вас це я не бачу, щоб це прям до вас. А десь по району буде прильот, і вас е, може бути, е, якось залишать е, рашисти вас без таких жизнь, жизнь, життєво необхідних засобів жит, е, існування, життя.
Будьте уважні. Жовті Води. Місто Жовті Води. з шостого по десяте грудня. Місто Жовті Води. з шостого по десяте. Місто Жовті Води. <clears throat> з шостого по десяте грудня місто Жовті е, Води. Нема до вас, слава Богу, прильоту. Десь кажуть, на е, північному, е, на півночі, північніше, там, кажуть, якась іменно вредительство, шкідництво, там буде пожежа. Якесь господарство, хтось, як, ото, знаєте, підпал буде. Підпал буде, велика пожежа, це як е, умишлене, от, підпал якийсь таке, знаєте, зловмисники, диверсія, от, от таке щось може бути у Жовтих Водах. Синельникова, з шостого по десяте грудня, місто Синельниково. Чи буде у Синельниково приліт? У саме Синельниково. з шостого по десяте грудня, місто Синельниково. з шостого по десяте грудня, місто Синельниково. Ну, я, слава Богу, карти не показали, десь кажуть, на півдні, південніше Синельникова, там будуть збивати. Багато буде летіти через південь, південніше вашого е, міста і району. Там в районі на півдні, там щось можуть працювати П П О, збиватимуть. І по південній стороні частині е, Синельниковського району там можуть бути приліти. Шахтарське. Е, Шахтарське з шостого по десяте грудня. У Шахтарське. Чи буде приліт? У саме, у саме Шахтарське. з шостого по десяте грудня місто Шахтарське. з шостого по десяте грудня місто Шахтарське. <coughs> Ні, слава Богу, нема. Карти не показують. А північний схід, там щось може бути за межами. Але це не в саме ваше місто. Це район. Е, Покров. Місто Покров, з шостого по десяте грудня. Місто Покров, з шостого по десяте грудня. Чи буде у, у Покров приліт?
О, щось західна сторона, частина там Покрова, можливо, це, як, знаєте, як район передмістя, там може бути. Може бути приліт. Імператор перевернувся. Дві штуки. Одне, бачите, загроза от від уламків, вибухові хвилі. Оце північний схід, захід. Оце на тій стороні, це може бути окраїнне місто. І зачепити саме місто Покров. Миколаїв, ой, вибачайте, Одеса. Одеса, шостого по десяте грудня. шостого по десяте грудня Одеса. Так, що чекає Одесу шостого по десяте грудня? Місто Одеса, шостого по десяте грудня. Так, шостого по десяте Одеса. Ми, е, зараз скажу вам, тут що це таке? Ага, два штуки буде летіти на вас і показують, що на заході, південному заході, ближче до центру, там може бути прильот. Південний захід, південь, захід, отам може, з тієї сторони може бути прильот. Дві штуки <coughs> чогось летітиме на ваше місто. Таких великих, і воно як одинарне, крупне. Миколаїв, шостого по десяте грудня. Місто Миколаїв, шостого по десяте грудня. Відразу карти показують пожежа. Десь там буде на якесь автотранспортне підприємство, можливо, на заправку. Щось там буде, прильот. Пожежа велика у Миколаєві, карти показують. Це в нас буде як північ, північ, північна сторона і яка ще сторона? Північ, показують північ вашого міста. Будьте уважні. Місто Очаків Миколаївської області, шостого по десяте грудня. У самий Очаків. Чи буде приліт? У самий Очаків. Те, що касається води, стосується води, там е, буде якось, знаєте, є загроза, що люди будуть якось виїжджати з дітками, можливо, і там кажуть, що десь недалеко розірветься, щось розірветься, якась бомба чи щось таке. Є загроза. Ну, люди не постраждають, але коварний план і якась підлість буде в сторону Очакова у ці дні. І це, кажуть, день буде, білий день, робочий час. Не вночі. Будьте уважні. Рівне, місто Рівне. Що чекає Рівне з шостого по десяте грудня? Чи буде у Рівне приліт? У саме Рівне.
У саме Рівне, чи буде приліт? У саме Рівне Рівенської області, місто Рівне. з шостого по десяте грудня, місто Рівне. Показують карти, що на півночі, північ, можливо, це область, район. Десь там можуть бути навіть пошкоджені будинки. Карта та Безхатченка. Є загроза, може бути прильот. Ну, без жертв. Рівенська область, тут є загроза. Рівень і, Рівний і Рівенський район, даже б я сказала. Не про область тут, а тут про район кажуть. І Чернівці. з шостого по десяте грудня місто Чернівці. Чи у самі Чернівці буде приліт у ці дні? Чернівці, Чернівці, з шостого по десяте грудня місто Чернівці. Чи буде до вас приліт? з шостого по десяте грудня місто Чернівці. з шостого по десяте грудня місто Чернівці. Приліта тут немає, а тут кажуть, що може бути якась побутова пожежа на, в західній стороні вашого міста Чернівці. А, знаєте, мені таке йде, чи пологовий будинок, от якась лікарня, ось щось мені йде про дітей, діти, пологовий будинок, відділення, не знаю, консультація жіноча, щось отам є, кажуть, якась пожежа. Це не від прильотів, а може бути якась е, замикання, замикання електро, електричних проводів, там контактів. Отакий у мене таро-прогноз, мої шановні глядачі. Пишіть обов'язково, з якого міста ви мене дивитесь. Не забувайте про підписку і ставити вподобайки. Обов'язково пишіть коментарі, задавайте питання. Все читаю, кожного з вас відчуваю. Віримо в нашу перемогу, в наших захисників, захисниць, молимося, допомагаємо їм, як хто як може і чим як може. Мирного неба всім бажаю і всіх-всіх-всіх вас обіймаю.